Потоп в мікрорайоні Позитрон. Внаслідок негоди, яка вирувала вночі, а це десятиденна норма опадів, на вулиці Кардинала Любачівського затопило приватні помешкання та присадибні ділянки. В деяких місцях вода сягала до метра.
Ото благодаря тому, що машина прийшла, то з городу все скачено, вогла, вода дійшла аж до угла. От. І в підвалі вода, і всюди.
І город весь.
Так, і город весь, все, ну то затоплено.
У родині Третьяків затопило не лише подвір'я і город. Їхнє помешкання вимокло зсередини. Господарі завжди під час дощу на поготові, адже знають, вода буде біля порога. Втім, цієї ночі втратили пильність і не встигли перенести хатні речі на другий поверх. Всередині помешкання повністю затопило підлогу та меблі.
Тут же, бачите, це вже все це так, як кажуть, лише для краси стоїть. Що вже купа повикидалося, все, бачите, які стіни. Це я тут не ремонт, нічого не можна робити, бо це марна втрата коштів.
На допомогу потопельникам вранці прибули рятувальники. Вони відразу розпочали відпомповувати дощівку з подвір'я.
Викачуємо воду з сьомої години і до теперішнього часу. І скільки це ще буде продовжатися, я вам сказати не можу, бо вода прибуває, тече з вулиці Будівельників, Софіївки, бо немає стічних труб, і вся вода прибуває іменно на цю вулицю під цей будинок.
Постраждалі івано-франківці кажуть, у водоекотехпромі про систематичні затоплення приватного сектора знають. Упродовж чотирьох років цю вулицю затоплює уже втретє, а від комунальників лише письмові відповіді.
Позвонив я сьогодні в М Ч С, сказали, ще дзвоніть міськвиконком. Позвонив міськвиконком, казав, а де звертатися на майбутнє? Ну, ну сьогодні затопило, а далі як? Напевно, водоекотехпром. Як вони були, поставили колись кольця. Що то кольцо дає зверху? То просто забита каналізація, її треба почистити або поставити нову.
Це трошки неправда, ми постійно е, звертаємо увагу, і зараз от знову після цієї, цих дощів наші служби поїхали туди знову перевіряти. Не без того, що десь якась решітка, коли змивається все з доріг, може і забитися, розумієте? Але, але ми все оперативно над цим так чи інакше працюємо.
Володимир Бабич біду івано-франківців з вулиці Любачівського розуміє. Обіцяв особисто навідатися на місце підтоплення. Втім, дощ, каже головний інженер водоекотехпрому, не зупиниш, а об'єм тамтешнього дощового колектора не може впоратися з великою кількістю опадів. Галина Гордашко, Влад Васильчук. Новини на вежі.